Привіт! Зараз вам розповім про настільну гру Каркасон для дітей. Це локалізація настолки Carcassonne for Kids видавництвом Feelindingo українською мовою. Давайте я вам зараз розповім правила цієї настолки, покажу, що там всередині, покажу вам компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. На початку гри ви перетасовуєте в закриту усі тайли, їх так і залишаєте. І кожен гравець отримує 8 міплів свого кольору. І ви перегортаєте один тайл, і це буде ваш стартовий тайл, тепер ви готові починати. Перший ходить наймолодший гравець, просто кожен свій хід ви берете один тайл і викладаєте цю плитку біля будь-якої плитки, що вже викладена. І найкраще тут те, що вони усі підходять одна до одної. Ось вони приєднуються. І задача ваша в цій грі першим виставити усі свої фігурки. Той, хто перший виставить свої фігурки, той перемагає. Але коли ж ми їх виставляємо? Ви можете побачити, що на тайлах є малюнки, і на цих малюнках намальовані діти певного кольору. Це є, власне, ваші кольори, що співпадають з вашими міплами. Тут немає ніякого кольору. Ось тут, наприклад, чувак. І ваша задача побудувати дорогу, яка буде закрита з двох сторін. І тоді, коли ви закриваєте дорогу з двох сторін, ви і виставляєте туди міпла. Ось, наприклад, цей гравець походив, тепер цей ходить. Тут він не хоче, щоб синім закрити, він ось так подовжує дорогу. Тепер червоний ходить, йому хочеться оцей закрити, він отут оп, закриває, виставляє свого, виставив свого міпла. Тобто під час гри у вас розростається місто, і ви просто більше міплів виставляєте. Давайте ще пограємо. Жовтий ходить. Він бачить тут закритий собі, і він ось так от намагається собі закрити одразу два. Ходить фіолетовий. Фіолетовий отут себе бачить, і він себе ось тут закриває з цієї сторони. Ходить синій. Так, ходить синій, він собі хоче оцю закрити, але так він закрив багацько. Ну, він отут собі викладає. Так, ходить червоний. Червоний бачить себе ось тут і ось тут. Ну, він собі ось тут додає і закриває і собі, і одразу в цей же момент він закриває і жовтому. Тому що ви разом працюєте в цій грі. Жовтий ходить і намагається себе закрити ось тут. Фіолетовий бачить себе тут, тут і тут. І він ось тут закриває одразу декільком гравцям. Він закриває ось тут, тут. І себе закрив ось тут і виставляє собі фіолетового. Синій ходить і собі додає ось сюди, ось так. Різноманітні кольори. Ходить ще червоний. Червоний, а де? А, ось він. І ось. Він собі додає ось так, він поєднує себе з синім, щоб тому було також цікаво закрити тут.
цю частину. Так ви і граєте, виставляєте оці картки, і в той момент, коли хтось виставить усіх своїх чуваків, гра завершується. Якщо ж усі плитки були використані, але жоден з гравців не переміг, то перемагає той, хто виставив більше своїх чуваків. Але таке дуже рідко трапляється. Тож така в нас проста, навіть елементарна гра. По компонентах тут дуже-дуже щільний картон, гарний, прям бомбезний. Оцими штуками бавитися прям задоволення. Мені вони прям сподобалися. Плюс оці дерев'яні міпли прикольні. Вони, звичайно, і оці штуки великі, і оці міпли такі здоровенні, але вони прям прикольні. Ними ось бавитися їх можна навіть якісь інші, напевно, ігри брати, але вони величенькі. Коротше, дуже гарно і дуже якісні оці компоненти, і картон, і дерев'яні міпли. Коробка окей, все там всередині складається, отак воно виглядає. Тут є такий міні-органайзер. Коротше, це прям класний, класний, дуже простий і якісний продакшн. Як ви можете побачити, я не дитина. І дітей, власне, в мене немає, тому мені важко судити, кому саме, якій саме дитині підійде ця настільна гра. Я грав в неї тільки з дорослими. Але очевидно, що вона дуже проста, що вона розрахована на дітей, що тут спеціально такі великі тайли, що можна їх будь-коли класти. Це все зрозуміло. І загалом я можу вам сказати, що вона дарує відчуття від того великого свого каркасону. Отут він в мене. Але дуже-дуже-дуже дуже спрощує той звичайний каркасон, у який, скоріш за все, ви також грали. Зрозуміло, що те, чому ця гра вчить, це просто приєднувати оці тайли і розуміти, що дороги також поєднуються. Це стає зрозумілим через цю гру, і це можна пояснювати новачкам будь-яким за допомогою цієї настолки. Але це досить просто, і багато ігор можуть цьому навчити. Але ця гра робить дуже цікавий якийсь елемент, як мені здається. Це те, що вона вас вчить, що ви не зможете виграти, якщо будете будувати собі свої дороги власноруч. Що тут вам потрібно об'єднуватись дороги з іншими гравцями, щоб разом їх добудовувати. Це те, що стає зрозуміло і в звичайному каркасоні, але тут це прям наглядно одразу зрозуміло, якщо ви не будете так робити, ви точно не переможете. Якщо у вас декілька гравців, і ви граєте, будуєте тільки собі, а вони якось об'єднуються, то вони переможуть, а ви ні. І це прикольно, що тут є такий незвичний елемент, що вам потрібно будувати свою стратегію, враховуючи те, що з вами є інші гравці. Тобто процес елементарний, але пояснюю такий цікавий і складний процес, що вам необхідно об'єднувати зусилля з суперниками задля перемоги. Також хочу поділитися, що в мене була ситуація, коли я грав з гравцями, що вже грали в Каркасон, що їм було незвично, що це настільки проста гра, що вони такі, так, а мені ж потрібно подовше дорогу будувати, типу, або що? Я такий, ні. А мені ж потрібно там ще от, якось так думати? Я такий, ні, просто будуєш, просто завершити дорогу і все. І це вся гра. І вони такі, а, Блін, важко. Коротше, більш досвідченим гравцям буде важко зрозуміти, наскільки ж це елементарна гра за правилами. Тож, про себе можу сказати, що це не та гра, яку я буду грати сам часто, тому що вона, ну, дійсно занадто проста для мене. Але це та настолка, яку я б грав з дітьми або давав їм, коли вже хочеться прям пограти в щось. Тим паче, що це дуже рідкий приклад цікавої гри для гравців від 4 років. Тому що зазвичай такі ігри, вони, ну, дуже прості, якісь елементарні, а в цю навіть цікаво пограти і з дорослими. Прикольно. І якщо ви хочете подивитися собі ще якісь дитячі настолки, то я зняв топ дитячих настільних ігор. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Можете зацінити, передивитися собі якусь дитячу настолочку. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.